Вони – нічний жах росіян, тож ворог повсякчас намагається вполювати їхніх пташок. Наступний сюжет про екіпажі важких бомберів «Вампір» бригади Національної гвардії України «Рубіж», які нищать ворога на Сіверському напрямку. Окрім ударів по особовому складу противника, ці дронарі виконують завдання з дистанційного мінування та доправлення провізії на ті позиції, до яких неможливо дістатися наземним транспортом. Зараз росіяни створили навіть окремі підрозділи, які полюють на вампірів. Щоб підтримати наших воїнів, ви можете задонатити на реби. ку ар код і номер картки ви побачите на екрані.
На броньованому хамері з додатковим захистом від дронів виїжджаємо на позиції важких бомберів бригади ен ге у «Рубіж». Швидкість максимальна – це теж вимога безпеки, адже в небі на сіверському напрямку постійно чатують ворожі пташки. Вистрибнути з машини, дістати drone і провізію та швидко все сховати. Ворог постійно слідкує за нашою логістикою. Звідси така обережність. Далі чекаємо на темряву, адже вампіри – пташки нічні. Екіпаж бомбера – дві людини. Сьогодні пілотує боєць на псевдо Хайзенберг. Допомагає йому другий пілот, псевдо якого Добрий.
Зараз споряджається drone, і будемо мінувати в можливих ділянках, де буде пересування ворогу в разі штурму.
Екіпаж за декілька вильотів добряче заміновує потрібний квадрат. Тепер на ворога тут очікуватиме сюрприз. Усе треба робити швидко, але водночас обережно, каже Хайзенберг. Безпілотник можна навантажити майже п'ятнадцятьма кілограмами корисного або боєприпасами, або провізією. І його можна легко перекинути, якщо зробити надто різкий рух. І це в умовах, коли на вампірів зараз активно полюють рашисти.
Він ж великий, і вони відслідковують його. Тому все треба, я ж говорю, треба робити максимально швидко і в той же час плавно. У них прямо є пряма інструкція, коли борт пролетів в одну сторону, повертається назад, всі його зустрічають. Тобто ця дорожка туди-назад, вона вже, ну, неефективна і ризикована. Треба маневрувати.
Найбільше ж, кажуть дронарі, дивує поведінка окупантів, особливо їхні постійні штурми. Попри чималі втрати, їхнє командування продовжує надсилати нові і нові підрозділи, аби захопити ту чи іншу посадку.
Ну, яка в них мотивація у ворога? Ну, я так розумію, що мотивація у них жорстка. І не все грошима у них мотивується. Мабуть, вони мотивовані тим, що невиконання приказу, ну, там одна відповідальність буде.
Смерть.
Конечно.
На сіверському напрямку, зі слів наших захисників, ворог зараз рідко задіює техніку. Намагаються рухатися малими групами. Вдаються й до нових хитрощів, розповідає Добрий. З'явилися такі собі камікадзе, які намагаються донести вибухівку на власних плечах до наших позицій.
Йде Д Р Г-група, два чоловіка, несуть з собою якісь рюкзаки, питаються їх протягнути ближче, кидають їх, і ті відходять, і ті рюкзаки зриваються.
Питаються вручну, не дронами, не еф пі вішками. Нормальний зрив такий, як, можна сказати, ТМ-ка.
Ну, я думаю, що не так багато з них повертається.
Да, в- повертатися в них не здає, не вдається.
Сам Добрий на фронті з двадцять третього року. Починав з піхоти. На вампірах працює лише першу ротацію. Каже, головною мотивацією зараз є захист своєї родини. Вдома на воїна чекають дружина та маленька донечка.
Дружина дуже не хотіла, щоб я йшов, але вона зрозуміла, що потрібно, ну, не хотіла, маленька дитина, тільки донька народилася. Доньки було два місяці, як я пішов служити. Така ситуація, треба йти.
Аби ж підтримати титанічну роботу наших захисників, ви можете доєднатися до збору бригади «Рубіж» на системи РЕБ, які допоможуть додатково захистити наших воїнів, щоби кожен з них після перемоги повернувся додому, до своїх родин. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.